Величезний привіт! Я всім вдячна, хто зазирнув на мій канал. І сьогодні я хочу запропонувати приготувати ось такі смачні, але досить швидкі в приготуванні булочки на кефірі із зеленню. Сьогодні буду готувати дуже швидкі бездріжджові булочки на кефірі. І, відповідно, в миску я собі додала вже двісті грам кефіру. Жирність кефіру, в принципі, будь-яка. І кефір я вже злегка підігріла у мікрохвильовці. Сюди ж додаю цукор і сіль. У мене одна чайна ложка цукру і пів чайної ложки солі. І сюди ж додаю одну чайну ложку соди. І добре все перемішаю. Одне яйце я розділила на білок і жовток. Жовток я залишу для змащування булочок, а білок додаю у тісто. Далі у тісто додаю дві столових ложки соняшникової олії і буду додавати зелень. Зелень може бути будь-яка за вашим бажанням, кількість також може бути різна, або більша, або менше. У мене зелена цибуля і е, кріп. Зелень у мене цього разу заморожена, звичайно, що можна брати і свіжу. І знову ж таки все перемішаю. Я додаватиму муку. Мука має бути обов'язково просіяна, буду додавати її частинами і замішуватиму тісто. Спочатку, наскільки це можливо, буду замішувати ложкою, а потім буду замішувати руками. Консистенція тіста повинна бути м'яка, можливо, злегка липнути до рук. Буду перемішувати і вкотре хочу нагадати, що кількість муки може бути у всіх різною, оскільки на це впливає досить багато факторів, тому краще орієнтуватися на консистенцію самого тіста, а не на конкретні грамування. Готове вже у мене тісто, ось таке дуже-дуже м'яке воно виходить і майже не липне до рук. Переклала я його вже на робочу поверхню, припилену мукою, і підготувала відразу собі деко із пергаментом. Ну і далі тісто буду ділити на частинки, звичайно, привичним для себе способом, просто буду відщипувати і поки що отак відкладати. Ну, приблизно одинакового розміру. Розмір тут залежить, наскільки велику або маленьку булочку ви хочете. Поки що ось формую частинки. Далі буду з кожної частинки формувати булочку. Ось так розплющую, підбираю до середини, заліплюю і буду формувати кругленьку булочку. Я вже переклала на деко і тепер злегка їх дуже ось так приплюсну. Далі округлим предметом потрібно зробити невеличке заглублення. Я буду робити звичайною своєю силіконовою лопаткою, точніше не лопаткою, кісточкою, просто змочую у муці кінчик і посерединці натискаю.
Далі булочки я змащую жовтком. І поверху я ще присиплю кунжутом. Це, в принципі, не обов'язково, можна і не посипати нічим, або можна посипати якимось іншим насінням. Булочки я відправляю уже зарані розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку, і випікатися вони будуть від двадцяти до двадцяти п'яти хвилин, ну тут уже орієнтуватись потрібно на можливості духовки. Готові вже мої булочки, у мене вони випікалися рівно двадцять хвилин. Ось такі виходять в розрізі, достатньо м'які і достатньо смачні. Не завжди, в принципі, у мене є можливість готувати дріжджове тісто, хоча моя сім'я дуже любить дріжджову випічку. Тому я ось використовую даний рецепт, ось такий варіант, на мою думку, дуже вдало підходить, коли потрібно щось дуже швидко і просто приготувати. Тому обов'язково приготуйте і спробуйте. А я всім хочу подякувати за увагу. Підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості смачні домашні страви. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.